Нам нема куди сміття носити. Нас тут багато мешкає людей похилого віку, що їм тяжко сюди винести той мусор.
Ще нещодавно ось на цьому місці стояли контейнери для сміття, якими користувалися мешканці будинків два та два А на вулиці Загородна.
Нині ж від них не залишилося навіть і натяку. Обурені лучани кажуть, що тепер їм доводиться нести сміття бозна куди. А все тому, що, мовляв, так про них подбала луцька влада. Люди вирішили звернутися до телеканалу «Конкурент ТВ», аби розповісти про свою проблему, бо іншого виходу просто не бачать.
Тож тепер мешканцям доводиться виносити сміття аж за триста метрів від їхнього дому. Ось у ці баки.
Мешканці кажуть, проблем зі сміттєвими баками дотепер ніколи не було.
Проблем з вивозом сміття в нас не було ніколи. Три роки назад поставили нам мусорні баки, де ділиться на сухе сміття, на пластмасове, на вологе, на всяке. Викидалося, ще й люди приходили, інше викидали. Вчасно забирала машина, ніколи нічого тут не валялося, антисанітарії ніколи не було.
Та зараз, коли сміттєві баки забрали у місцевих мешканців, просто не вистачає терпіння. Кажуть, хочуть одного, аби влада Луцька їх почула і смітники якнайшвидше повернули.
Слова ніхто нічого не сказав. І е, тепер нас поставили перед фактом, що нам нема куди сміття носити. Нас тут багато мешкає людей похилого віку, що їм тяжко сюди винести той мусор. Хто ж буде нести за чотириста метрів той мусор?
Як наголошують мешканці, з ними стосовно демонтажу або ж перенесення сміттєвих баків ніхто не радився.
Після того, як ми почали голову нашу піднімати питання, що сталося, вона зв'язалась з ЖЕКом, з управлінням і повідомили, що перенесено в зв'язку з тим, що для нашої безпеки нібито нема переходу туди, і з тим, що є програма з підземними смітниками. Але проблема в тому, що я заміряв від другого під'їзду нашого будинку туди триста метрів. Від Загородньої два А це буде, мабуть, триста п'ятдесят метрів. Тільки по цьому питанню це вже, ну, не вкладається в норму.
Питання піднімалося, проте дехто з мешканців й взагалі не знає, куди ж поділися смітники, що ще більше їх обурює.
Проблема в тому, що, по-перше, сталася ця ситуація взагалі без попередження всіх жильців будинку. Я особисто бачила, як розбирали ці контейнера. Я йшла в зал і спитала хлопців, що сталося, що таке, куди вони взагалі діваються. Ну і вони мені якось так невизначено відповіли, що ну якось потім побачите. Ну це виглядало як крадіжка. Просто, чесно, вони тихенько приїхали, все розібрали.
Тож Володимир Марценюк проблеми ніякої й взагалі не бачить, бо ж, мовляв, смітники в людей є. А от те, що до них треба йти не одну сотню метрів, то питання, як кажуть, зовсім інше.
Контейнерний майданчик не забрали, а перенесли на іншу локацію.
Угу. Інша локація була вибрана згідно е, державних будівельних норм України і правил благоустрою міста Луцька. Тому що е, є зараз, якби виконується верніше програма по встановленню напівпідземних систем в місті Луцьку, і всі про це знають. Е, на стадії проєктування даної локації, яка зараз запрацювала, е, не було можливості встановити в даному, е, ну, в даній локації е, напівпідземну систему в зв'язку з інженерними мережами підземними. Тому було зміщене в сторону. Там, дивіться, там двісті вісімдесят метрів.
Стає очевидним те, що луцька влада не хоче дослухатися до людей. Тож чи побачать свої смітники мешканці будинків номер два та два А на вулиці Загородній знову? Швидше за все, що ні. Ймовірно, їм і далі доведеться викидати сміття за сотні метрів.